Небо і сонце вмить потемніли. Від слова війна затремтіла земля, і серце так сильно стиснулось, і тихо шептали уста: "Наш мир, повернись". Летіли ракети, розруха та вирви жорстоко стирали сторінки життя. Вмирали невинні, дорослі та діти, й просили нам миру, та вже в небесах. Бої все тривали, воїнів віра зуміла орду зупинить. Здавалось, забракне нам сили, та дух перемоги невпинно горить. Нам хочеться миру, любові та щастя. Молитва народу до неба знеслась, і вся Україна, єдина й незламна, все просить у Бога: нам мир поверни.